Всім, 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 всім. Привіт, ви на каналі
Андрій, сусід.
Квадратний Майнкрафт. Як ви можете знати в попередньому відео, тільки я пішов від мене геть, і він не став моїм сусідом. Ой, і він став моїм сусідом. Але ще хату не побудував.
Ура! Теперь все будет хорошо. Я готова долго-долго терпеть, лишь бы мама поправилась.
Малыш, иди в машину.
Що?
Погрейся.
Що сусід до тебе прийшов, а вона до тебе плаче та й почав робити собі.
Сусід, допомогти?
Та допомогти хату збудувати.
Все еще нормально чувствовала. В больницу пришел какой-то майор Соколов.
Це йому хату зроблю.
Настя услышала и
Ай.
Їди за мною.
Ща.
не знаю, как об этом пересказать.
Андрій, подивися в стайню. У мене у тебе є конь мій. Я ро... Мені, мені треба достатньо велику стайню зробити.
Ну.
Допоможе.
Угу. Ща, почекай.
Сусід говорить, почекати.
Виктория Сергеевна, вызывали?
О, якраз при...
Ты зачем передала конкурентам наработки нашего рекламного проекта?
придурок прийшов тут той.
Ем, мене так не називати.
Ну добре.
За таке слово я тебе, я тобі не буду допомагати.
Внутреннее расследование.
Пам'ятаєте наш символ? Так ось, це, це не просто символ. Це таємний символ.
Файлы с моего компьютера.
Це секретний символ, в якому знаходиться
И твой сын.
смарагд, золото і діамант.
Повторяю вопрос.
Що ти там? Де ти?
Хто б забув, бо кан... ось це, бо зараз тільки на суд. Тільки на суд. Акуратно.
Де ти?
Базар.
Понимаете, у меня очень большие проблемы.
Де ти? Ну, я сусіда довге.
Кредит в банке на мое имя.
Та, ти мене обідів!
И сбежал.
Ну, видно мені тебе.
Мне ее отдавать.
Мы из-за этого можем лишиться квартиры. Мы тогда с Петей.
Бодай йому допомогти.
Добре, зараз на коні прителепаємось. А на якому коні телепатись? На твоєму чи на моєму?
На твоєму телепай, я не, я не зробив стайню.
Пошла вон. Завтра придешь за трудовой, чтобы духу твоего здесь не было. Пошла вон, я сказала.
Так. Давайте.
Эрик, я так понимаю, еще что-то случилось?
Так, сідаємо на...
Ти тут.
Та все, я, я свого коня просто вилучив.
Як тато просто віддихав, вона так теренькотить, так теренькотить, так теренькотить.
Ну, то.
О, тримай
Ну за шию.
А?
За шию.
Що треба, сусід?
То ти не котить, а з ким має ти не котить?
Допоможи мені зробити
Йо. Та й говорить, та
А ти така ходила?
стайню.
Маркян, давай я тобі буду говорити, ще вище чи ні?
Бля, то є піздець.
та й говорить, та й говорить, та й має би когось з ким
Вище роби!
А Микола що?
поговорити. Йой, то він ледве ноги тягне.
Страшний десь піздець.
Файний Микола.
О, ви це бачили?
Але він тако каже. Файний, вона каже, він мені так надоїв, йому нич не треба, його їсти хоче.
Їсти.
Їсти, їсти, каже, я вже не хотіла бити. А мені каже, що не треба, він хіба їсти.
Та що ти?
Вище!
Нич не хоче, бо хоче.
Що я маю, блядь, з тим бойлером робити, блядь?
Стрибай на ньому.
Це тре... Я буду
А що з болем?
Я не знаю, що зробити.
стрибати. Ти, якщо, якщо я зможу, якщо мій кінь не зможе перестрибнути, то,
Трошки конденсату вийшло звідти. Тиск підкачав, блядь, є. А камера трісла, то трошки.
то, ж- то довжини достатньо. Якщо зможе, то ні.
Та води нема всюди.
Пам. Я можу перестрибнути.
Та як того вода тече?
Ну та мало це, то тому тому так іде слабо, то води нема. Та нема тиску.
О.
Ти тупа, блядь.
Та й нема тиску з бойлера, нема тиску на вулиці.
Так.
Ну що, я відро на саме дно паде.
Де ти?
Так.
Ну, із дна аж черпаєш пів відра води.
Опа.
А як помити?
Надя каже, аж неї впала вода.
А як помити?
А то так це помиє, станеш це помиєш. Як це помити? Надя каже, що неї теж вода падає.
Ви всі печені поїли, мені одну печеню лишили.
Бляха.
Де той хуй?
Це моя печення.
Так, ти не спів.
Бляха.
У мене скелети! Допоможи!
Супер.
Може йдіть, а може йдіть додому.
Ні.
Йдіть.
Ні.
Там вдома ліпше буде показувати.
Біжу, біжу.
Только не думайте, мы не будем злоупотреблять вашим гостеприимством. Алексей, прекратите. Поднимите.
Бляха. Та блін. Та бляха. Тик, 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 тик.
Каже, заповнив то села не вартує ніч робити, ти сама ремонтуй, ти все сама роби.
А ну, чи перестрибну? Перестрибую вже.
Та я йому кажу, як умре, як я умру, він буде мати.
У мене тут світло.
Та мене! Не, це перше вибивання.
Каже, хто ти сраку пустив? Я кажу, хто тебе, каже, їсти таке?
Коротше, граємо тепер на Маркіяновому світі.
Я то родина тихо, дурне, каже.
Світло.
Що?
Тихо родина, каже, дурне.
Андрій. Непонятно що.
А, тут це треба пам'ять нам видаляти. Ну що, друзі, тепер все. Всі покеда.
Так, вертається.
Та, та.
Я чи він?
Говори.
Так.
Всім пока.
Всім, всім пока.
То електрики, що були тут до неї.
Чого?
Тепер ну, нарешті можна вик.
Там десь тако.
Ей, я сказав всім пока.